Невеличка наліпка з QR-кодом тепер замінює цілий портфель. Завдяки цьому посиланню на партах кожен учень може перейти на платформу MyBook, якщо забув підручник вдома.
Платформа дуже цікава. MyBook, де ти можеш зайти і майже одразу відкрити будь-який підручник, і не треба тягати кожен день ці великі підручники. Це крок у майбутнє, тому що переходимо на деталізовану систему навчання.
Це дуже зручно, особливо у буденний час, оскільки, наприклад, не дуже зручно носити з собою важкі підручники в укриття кожного разу з укриття, оскільки там можна працювати також інтерактивно і записувати якийсь матеріал.
Платформа вміщує вже понад 2000 книг з різних предметів за шкільною програмою. Якщо навчальному закладу не вистачає підручників, бібліотекарі завантажують їх у програму. Процес займає 2 хвилини.
Ми заходимо на цю платформу, вибираємо саме ті підручники, які були замовлені нашим ліцеєм, тих авторів, які були замовлені, і заносимо їх, вносимо туди в цей особистий кабінет, щоб учні могли ними користуватися.
Відтепер такі QR-коди можна буде знайти у всіх навчальних закладах Дніпра. Загалом видали 50 тисяч наліпок.
Міністерство освіти та науки надає нові підручники, ми одразу їх завантажуємо в цю платформу. Також хочу зазначити, що цифровізація – це, напевно, перший такий зараз пріоритет у місті і, в принципі, в країні для того, щоб цифровізувати дітей, для того, щоб вони зрозуміли, що цифровізація – це не щось там портфель на плечах, це, наприклад, повністю робить процеси більш такими простими.
Для зручного користування MyBook має мобільний застосунок. До того ж, в платформі вже розробляються розділи з книжками для дорослих.